Блін, Яринка, а ти точно ці банки закатуєш? У мене таке ощущение, що ти їх заклеюєш, заварюєш, а потім ще закльопуєш.
Веселий і простий свій хлопець Юрій Ткач не тільки на екрані, а й у житті. І ця вдача ой як необхідна в його нових справах волонтерських. Ось уже півтора року, як гуморист своїми талантами допомагає збирати кошти для ЗСУ та ще й покращує настрій українцям. Наприклад, літо 23-го він провів у поїздках містами України з благодійними виступами.
Кожного місяця був такий наповнений не відпочинком, а такою плідною, такою доброю, приємною працею.
Найбільш емоційними і теплими, зізнається Юрій, були зустрічі з дітками-переселенцями, адже йому самому, як батькові, дуже болить від того, що в малечі фактично вкрали безтурботне дитинство.
Діточки – це найголовніше. Вони дивляться на тебе як на Юрчика з-під Полтави, вони дивляться на тебе як на гумориста, як на світлу людину, до якої можна підійти, обійняти і хоча б і їх трохи заспокоїти. Це для мене така дуже важлива місія. Обнімаєш, цілуєш, пригортаєш, щоб ця зустріч для них запам'яталася на дуже довго і щоб їм трохи стало легше.
На волонтерській ниві Ткач відкрив у собі й організаторські здібності. Буває так, що телефона з рук не випускає, коли надходять прохання від військових.
Кожен раз, коли є запит, в тебе мозок працює не тільки як зібрати, не тільки як так, а де взяти її, щоб банально віддати хлопцям. По факту нарішать. Тому що десь там у когось є якась там провізія, в когось є якась їжа, в когось є якісь енергетики, в когось є там, допустим, коптери, ти можеш ці коптери потім обміняти на те ж саме ведення мероприятия.
До того ж, за час поїздок на передову у ткача там з'явилось багато нових друзів.
Ми дуже-дуже тісно і близько спілкуємося. У мене друзяка Бодя Джо, він мене прогуляв, да, по одному із міст. 4 кілометри до позиції.
4 кілометри від
Але живуть люди.
Цей базар функціонує і до сьогоднішнього дня зранку люди приходять.
Серйозно?
Так, ось яма, бачиш.
Там, звісно, хлопці дуже потужні, тому що таке тримати, терпіти і тримати в собі, це треба бути дуже мужніми.
Побачене в прифронтових містах іще більше мотивує щодня робити добрі справи, але й серйозно підкошує емоційно.
Там прям гахає, прям все працює, все літає. Ми там були 3 дні. І ми звідти приїхали сюди, всього побувши там 3 дні, в тому прям в пеклі. Майже в пеклі, я підкреслю, майже в пеклі, тому що ми не були в окопах, ми не були там, де штурмові бригади сидять. Ти приїжджаєш сюди, і ти розумієш, Як це так? Як це люди можуть просто так ходити, пити каву? Ти туди настільки занурюєшся, що ти приходиш в таке в життя і ти розумієш, що так не може бути, що всі повинні думати 100% максимально кожен день, кожну хвилину, і вектор должен бути направлений туди.
У родині Юри волонтерять усі: і дружина Віка, і навіть маленька донечка Ліза. Її ініціативність особливо тішить зіркового тата.
Ліза якось проснулась, каже: я хочу збирати гроші на Збройні Сили України і продавати лимонади. Перше було в Дніпрі, а потім вони вже там зрозуміли, як воно працює, і переїхали, здається, сюди. І тут якась кількість їх була, вони прям збирали.
Продаж лимонадів швидко переріс у масштабні благодійні події. А кохана Вікторія потрапила у свою стихію. І тепер не просто адміністраторка Юри, а й завзята організаторка.
Вона знайшла себе, вона в цьому, вона зрозуміла, що все. Вона організатор, і в неї це дуже круто виходить. І вона в цьому живе, вона в цьому кайфує, це саме головне. Ліза нам теж допомагає, вона ходить, вона з мамою, вона постійно, вона де, що там, о, Ліза принеси, Ліза на, держи, на, розстав.
Та діяльність родини Ткачів не всім до вподоби, принаймні в мережі. Гуморист відверто дивується, як останнім часом там зросла напруга.
Раніше хейту було не стільки багато, зараз прям у всіх. Його неймовірна кількість. Просто всюди, всіх, за все. Дуже багато ботів. І отаких 9, умовно кажучи. І 10-й ведеться на всю цю історію і пише теж гімно.
За роки в шоу-бізнесі броню до хейтерів Ткач наростив непробивну, але коли справа стосується дитини, без емоцій не говорить. Бо під удар потрапило навіть ось це кумедне відео з донькою.
Трохи подурачились в машині, коли дитина була. Тобто з дитиною треба що робити? Быть всегда в унылом состоянии, грустить і казати, що війна, війна, війна. І наоборот, треба дітей виводити з цього стану.
Аби вберегти Лізу від негативу, тепер актор майже не робить публікацій із нею. А до тих, хто приходить на його сторінку випустити пар, ставиться з розумінням. Не засуджує Ткач і тих, хто буває, придумує про нього всілякі нісенітниці.
Тому і прикол как би, цього, що людина гавкнула щось в этот, написала щось погане, і все, їй стало легше. А мені здається, що наша місія, в тому числі теж, якщо це так людям треба, то ми люди, які відомі, свідомі. Я розумію, що, напевно, так треба. Для мене це смішно, для мене це весело. Ну, багато всього гімна пишуть, придумують люди собі. Ну що, я буду за всім цим слідкувати і кожному відповідати, і казати, що егегей. Ну, це ж можна з ума сойти.
У цьому Юрія підтримує і його кохана. Недарма родина Ткачів одна з найміцніших в українському шоу-бізнесі. Вони завжди разом і вдома, і на роботі, і до того ж усі троє. Єдине, восени гуморист не склав компанії своїм дівчатам у Туреччині. І якщо маленька Ліза не могла натішитися морем, то Вікторії там було геть некомфортно.
Віка приїхала, каже, що ну, не то. Каже, да, та, не відпочивається. Ну, по-перше, русські.
Русські в отелі.
Але не були б це ткачі, якби не знайшли способу ворогів потролити. Віка скрізь гучно розмовляла українською, а дорогою додому з Юрою влаштувала цілий перформанс по відео.
Пише: Юрчику, привіт, що там, як ти там, нормально? Ми вже в літаку, все нормально, чекай на нас. І я розумію, <laughs> що дружина так не робить ніколи, що отак вони ще. І я їй пишу, говорю: все, сонечко, чекаємо всією Україною. Слава Україні! Зі мною їхав мій товариш, каже: героям слава! Говорю, смерть ворогам! Путін! Русский военный корабль! Иди на! І от это вона каже: дякую тобі дуже, я це на гучному режимі прослухала. І діти наші в цьому ростуть. І Ліза ж це чула? Це ж при Лізі було. Ну, благо, діти вже знають, що таке Путін, що Путін хуй.
Сам Юра дотепер вечір перед початком повномасштабної війни пригадує з жахом. Радісну подію, прем'єру фільму «Велика прогулянка», де Ткач зіграв одну з головних ролей, затьмарили кулуарні розмови про ймовірне вторгнення вночі. Тож на цю комедію довелось чекати аж 1,5 року. І ось 5 жовтня вона нарешті дійде до українського глядача.
Ну, я думаю, що дуже багато людей, які будуть дивитися, хоча б на 1,5 години трохи відійдуть. Тобі що, аргумент надать, щоб ви звідси здриснули, а?
Ми приїхали сюди перші.
Аргумент!
Актор запевняє, цей фільм – найкращий спосіб покращити настрій і трохи розвантажитись. А ще дуже сподівається, на допрем'єрному показі станеться диво.
Передпрем'єрний показ буде 3 жовтня. І ми так, знаєте, зі своїми друзями, з колегами по фільму жартуємо, що 23-го на предпоказі війна фактично почалась, то дуже хочеться, щоб 3 числа вона скінчилась.
А якщо серйозно, 3 чи не 3 числа, але в тому, що війна скінчиться нашою перемогою, Юрій Ткач не сумнівається. І тоді українці вже всі разом влаштують величезну прогулянку.